Чорна гора й не ярана, Чорна гора й не ярана, ще й кулями засіяна, ще й кулями засіяна.
Куди ми йдемо? До Жуки, в Жуки, в Жуки, пішли. Жуки, де ж Наталія була?
Церкву відкрили там, бо так, благодійник Полтава Буд, чи якось так називається організація, він каже, а сам родом він з Петрівки, Ландер прізвище, він каже, я хочу, щоб про мене була пам'ять. І збудував церкву, і збудував будинок, службове приміщення отцю, хто там служитиме. То дуже урочисто, дуже гарно, ну знову я кажу, первих осіб держави не було, району не всі, області не всі. Первих осіб держави не було, району не всі, області не всі. Район обласної ради взагалі нікого не було. Район обласної ради взагалі нікого не було. Обласна адміністрація була, обласної ради не було. Ну кажу, хіба це позиція держави? Отака подія, Філарет приїжджає в область, я не знаю, коли він ще тут був.
Потому що в області там оригінали.
Значить, далі.
Що він зараз народний будитель.
Значить, вирішено було зробити автопробіги.
Угу. Правильно.
Значить, по вшануванню козаків, які, в принципі, відбулися. Значить, мова йшла про що? Що після Полтавської битви Мазепа відступив в сторону Молдавії, тобто на південь, в сторону Молдавії, а Скоропадський пішов з Петром в сторону Сходу. Тобто, якоби дух козацтва розвіявся. Один розділився.
Розділився.
Ну, вони то, ну, розділився, в принципі, на дві частини. Один пішов в одну, другу. І цей автопробіг проводився двома маршрутами. З одного боку із Бендерів, з Молдови, Одеса і сюди, і з іншої сторони, із Сходу Нових Санжар України.
Угу.
Один із напрямків підтримав цей байкери хлопці з прапорами, з усім, то вони тут заїхали досить красиво. Тобто 4 машини, 5 мотоциклів з прапорами, тобто урочисто під'їхали, все тут воно відбулося, кажуть, привезли вони з усіх населених пунктів, де вони виступали, вони брали землю.
Прапорами.
І це привезли і висипали, ой, перепрошую, висипали на цей
Угу.
Так оце тут взагалі земля така не просто.
курган. Так що тут земля не просто наша, вже набрали. А вчора
А це.
Святої землі.
тут і висипали ще землю із Мазепинців і Батуринів, Мазепинців. Село Мазепинців, то вітіля привезли землю теж і сюди досипали. Так що то такі урочистості провели, вшанували, відбулося. Ну, жаль, звісно, що ніхто цього не підтримав. Нема позиції держави. Я кажу, я б на рівні президента зобов'язав би даже. І були б люди. Да, хай би це було трохи десь і примусово, але це людей треба переконувати в цьому.
Да.
А як воно переконається,
А дітей тільки на цьому
Давати інформацію.
як вона тут не була людина, вона не знає, що воно йде.
треба вчити, добре?
Вона так би прийшла, розказали, показали.
Що воно?
Як кажуть, по гарячих.
Ну, поки ми тут, то ми, я кажу, дай Боже, щоб ми ще раз тут зустрілись хоча б.
<laughs> Так. Так.
Так.
А як воно вже буде, коли це таке?
Так.
Я, наприклад, радий, що ви до нас завітали. Це
Дякуємо.
І ми
дуже хорошо, що
А
дуже раді, що ми
ми
ми ще більше раді.
з вами
посиділи,
Дякуємо.
познайомилися, стільки цікавого і нового узнали.
посиділи, поговорили.
І знову ж.
Слава Україні!
І знати, що козацькому роду нема переводу, що козацькому роду завжди усміхнеться доля. І так було, так є, так буде, доти, доки сяє сонце. А сонце сяє вічно. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!